Так, всім привіт. Хочу показати вам відео по реставрації грохота на Сампо і які є нюанси, які є проблеми по ньому. Так, замінили ми по кругу резину. Як бачите, купили звичайну троєчку. Нема, десь вона там коло комбайну. Купили 10 десяточку шириною, тройка глибина. Тобто буде все нормально. Саморези деякі не могли повикручувати. Позрізали. Поставили під шляпочку профільні саморези під ключики. Вони там трошки длинніші, але вони там нічого не буде заважати, так що там буде все нормально. Так, саме що тут головне, всі знають, що в чому проблема грохоту. Він витирається, вибивається і робиться як решето. Ну, була в нас така сама ситуація з цим грохотом. Що ми з ним зробили, я вам зараз покажу. Чи що вже вийшло? Знизу все видно, бачите, де нічого. Що ми зробили? Що ми зробили? Зачистили добре. Ну, чистити треба тільки наждачкою, тому що болгарка, дрелька. Це сильно буде жорстко. І ті дирочки поробиться ще більше. Зараз положу його і вам розкажу, що ми з ним робили. Купили барашика, дві баночки. Думали ще вложити марлю чи купляти сітку, але вийшло і без неї. Купили барашика, у два сліда задули барашиком. Знизу в два сліда, зверху в один слід задули барашиком легенько і закрасили молотковою краскою в три слої. Молотком стукав, провіряв. Я думаю, що буде достатньо і він ще декілька років відходить. Так що от рекомендую кому, може комусь пригодиться, щоб одразу не купляти новий там, ще щось. Воно буде стоїти дурних грошей, яких Яких? Заробити не так уж легко. І там я скидав відео по поводу втулок грохота. Мене там питали, щоб поставити якісь там фторопласту, поточити ще чогось. Та ні, не рекомендую, тому що тут в мене вони були розбиті, і ось наслідки по грохоту. Бачите, де сварка. Воно просто починає задню частину, там, де я міняв втулки ці, в мене їх не було. Її просто почало розривати. Бачите? Ось видно, де варили. Оце наслідок, коли немає у тебе втулок. Так що дивіться за ними. Купіть салінблоки, замініть. І буде вам все добре. Якщо хочете, щоб воно трошки ще попрацювало в економ варіанті. Ось якось так. Все, всім мирного неба. Удачі.